дванадцяте лютого і вже час висівати насіння на розсаду перця, також, до речі, баклажани, вони ж синенькі. Я в цьому році баклажани сіяти не планую, а ось перець в планах було і від планів не відступаємося. Висівати я буду ось в отаку ґрунтосуміш. Зараз будемо сіяти перці, насіння перців ми вже заготували. Це буде ось отакий Геркулес еф один, тут вісім насінин. І звичайний Геркулес, це у нас виробництво Франція насіння. А помаранчеве диво, не знаю, чому воно написано, що це оранжеве диво. Оранжевий українською буде помаранчеве, це вже до виробника питання. Це звичайні наші одеські насіння. Також будемо його висівати. Для зручності і моєї, і самої розсади майбутньої я буду користуватися ось отакими міні-парничками. Тут іде піддон, потім ідуть ячейки для розсади і зверху кришечка парничок. Моя касета на тридцять три ячейки, розмір ячейок п'ять на п'ять, глибина шість сантиметрів. Вони бувають різні, вони бувають меншого об'єму донизу, вужчі такі тоненькі. Тут, бачите, як начебто стаканчиком іде, тобто воно не дуже завужене. В кожній ячейці є дірочка, і в них зараз будемо висівати насіннячко. Як <clears throat> швидко заповнити ячейки ґрунтосумішшю? Насипаємо посередині ось отак навіть з горкою, а потім беремо будь-який, можна лінійку, можна рівненьку дощечку, планочку. І ось отак розрівнюємо. І таким макаром дуже швидко виходить заповнити всі ячейки.
Розрівняли, бачимо, де не вистачає, і вже в ті ячеєчки просто додаємо. Насправді це дуже швидко і дуже легко саме так заповнювати ячейки. Що робимо далі? Коли ми заповнюємо ячейки, ми їх не притрамбовуємо. Взагалі нічого. Ось як насипалось, так і насипалось. Далі нам потрібно зробити е, дірочки для закладання насіння. Як я вже сказала, касети бувають різні. І якщо у вас ось тут касета вузенько сходить ось так, то можна скористатися навіть другою касетою. Тобто ви ставите ось отак касета на касету, притискаєте щільно, і у вас вийде ось тут відбиток низу іншої касети. За розміром він буде підходити. Якщо ж у вас, як у мене, касети з широким стаканом, то просто підбираємо за розміром приблизно що-небудь, чим ми будемо робити ось саме ці дірочки. Да? Це має бути не зовсім вузеньке щось, приблизно сантиметра півтора-два в ширину і так само сантиметра півтора висоту. Що це нам дає? Висота, ну ось, наприклад, беремо флакончик і ось кришечка. Вона ідеально підходить за розміром. Тобто ширина кришечки – це буде ширина нашої луночки, а висота кришечки – це буде глибина. Висіваємо насіння на глибину півтора-два сантиметра, не глибше. Тобто ми беремо і ось отак посередині нашої ячеєчки робимо ось отакі натиски. Легесенько, без фанатизму. І все, і в нас виходять готові луночки. Буквально тридцять секунд і всі луночки готові. Розпочинаю я з геркулеса. В мене тут вісім штук насінинок. Я висіваю по дві насінини в лунку. Надалі я віддаю перевагу і такій висадці вже в ґрунт, тобто по два кореня. Є люди, яким це подобається, є які це не приємлять, противники. Тоді вони відбирають, яка слабша рослинка, її відокремлюють і висаджують у ґрунт уже по одній рослинці. Можна хоч так робити, хоч так, але раджу висівати все ж таки по дві насінини.
Геркулес – це середньоранній високоврожайний гібрид для відкритого і закритого ґрунту. Тобто його можна вирощувати на розсаду як для теплиць, так і для звичайних огородів. Від висадки розсади сімдесят-сімдесят п'ять днів до плодоношення. Плоди кубовидні, великі, червоного кольору, коли дозрівший. В процесі дозрівання плоди такі насичено зелені. Вага одного перчика в середньому двісті двадцять — двісті п'ятдесят грамів. Ну, бувають, звичайно, і більші, бувають і менші, з товстими соковитими стінками. Це перець товстостінний. Відрізняється за заявленими характеристиками дружнім дозріванням, ну і, звичайно, яскравим ароматом і солодким смаком. Цей гібрид, він признаний лідером серед перців, як на переробку, так і на заморозку. І ще чим він мені подобається, він стійкий до більшості поширених захворювань. Коли закладаємо насіннячко в лунку, обов'язково слідкуємо, щоб не було такого, що дві насінинки упали в одному місці, а щоб між ними була відстань. І обов'язково потрібно промаркувати, де ми що посіяли. Це можуть бути такі маркери, які потрібно вставляти в стаканчик. Якщо ж немає, можна зробити, як я, будь-який цінничок або клейова ось така наліпка. Підписуємо і на тому рядочку, де воно посіяно, приліпляємо. На відміну від <clears throat> Геркулеса, помаранчеве диво – це середньостиглий сорт. І якщо в Геркулесі е, дозрівання сімдесят-сімдесят п'ять днів від висадки розсади, то цей сорт е, до технічної стиглості потребує приблизно чотири місяці, а саме сто двадцять п'ять — сто тридцять п'ять днів. Ну, звичайно, як ви вже зрозуміли, плід оранжевий. Маса плода також від ста п'ятдесяти до трьохсот грамів. Він йде кубом, він товстостінний, кущі висотою п'ятдесят-сімдесят сантиметрів. На підготовку розсади зазвичай потребується п'ятдесят-шістдесят днів, тобто два місяці від посіву до висадки в ґрунт.
Тому висівають в лютому в ящички чи в контейнери, а вже потім сіянці можна буде, якщо ви сієте не в одинарні ячейки, а з суцільним таким в ящичку, наприклад, то потім сіянці потрібно буде попікірувати десь на відстані чотири на чотири. Чим зручні ось такі касети, тим, що тут можна вирощувати розсаду, не пікуючи її. Тобто не потрібно буде пікірувати. Якщо ж все-таки ви вибрали спосіб в ящичок, то десь три тижні вона може у вас рости в ящичку, а потім прийдеться пікірувати. Ну, звичайно, в ґрунт будемо висаджувати після холодів, на початку десь травня, кінець квітня, як погода нам покаже. Але це все буде потім. Для початку нам потрібно, щоб наша розсада проросла, взійшла і добре розвивалася. Коли насіннячко розклали, закриваємо його так само, просто зверху засипаємо нашим, нашою сумішшю або ґрунтом, хто як називав. Ось отак. І трішечки розрівнюємо. Можна, звичайно, насипати більше і провести лінієчкою або паличкою, ну, але це досить зручно робити і просто ось так. Нічого не трамбуємо. Бачите, як суміш уже почала підсихати, та, що перша була засипана в касету. Просто ось так засипаємо, а все, що зайве, знімаємо на сусідню ячейку. Вільні ячеїчки я поки що залишаю вільними, тому що томати висаджувати, висівати ще зарано. Отже, в принципі, все, розсада перця в нас посіяна. Ми вже з вами з'ясували, так, що вирощування розсади в касетних, касетним способом дуже легко, дуже зручно і навіть зручно тим, що не потрібно буде цю розсаду пікірувати. Але і це ще не все. Вирощування розсади ось таким касетним способом з наявністю піддона нам дає змогу ще правильно робити полив. Чому? Тому що вода наливається в піддон і через оті дірочки, які є на дні кожної ячейки, торф наш буде пропитуватися, набирати вологу і буде відбуватися правильний полив, а не просто лити зверху і тим самим травмувавши і рослиночку, і вимиваючи ґрунт. Накриваю зверху прозорою кришечкою і відправляю на поличку. Як буде відбуватися полив? Ось таким способом. Просто у піддон наливаємо водичку. І наша розсада, скільки їй потрібно, стільки і вбере в себе. Звичайно, перед тим, як вирішити вирощувати розсаду, або ж навіть не так, коли ви вирішили виростити розсаду вдома, ви маєте попіклуватися про додаткове освітлення. Тому що просто, якщо ви поставите вашу розсаду на поличку, це не буде гарна якісна розсада, вона почне у вас тягнутися, їй буде недостатньо світла і так далі. Для цього зараз дуже зручно продаються фітолампи, лед-стрічки. Їх можна купити будь-де, і в магазинах, і на інтернет-платформах. Це не проста, в мене до стілажу прикріплена фітострічка, лед-стрічка, але це не проста лед-стрічка, а саме фіто, тобто для вирощування рослин. Звичайно, зараз вона мені не потрібна і увімкнула я її лише для того, щоб показати вам. Вона в мене на двох ярусах закріплена, і на нижньому ось тут, і на верхньому. Ну ось, в принципі, на сьогодні і все. Я ще підписала, поставила маркування, е, якою датою я посіяла. Водичку вже перестало впитувати, тому тепер нехай стоїть і проростає наш перчик, ну а далі буде.